Близько 2 тисяч мітингувальників прийшли на Євромайдан взяти участь у марші «Закарпаття за Україну без Януковича».
Сьогодні насправді може бути стратегічно важливий день, переломний день, який дозволить Україні скинути з себе окови тої нечисті, яка нами керувала.
Зібравшись на Євромайдані, організатори зі сцени зачитали останні новини України та світу. Вони наголосили, що не лише українські міста сьогодні здійснюють марш мільйонів, але також і європейські та США, де представлена наша діаспора. Організатори також віддали належне містам Сходу та Півдня України, де влада жорстоко контролює місцевий апарат. Проте люди вийшли на вулиці.
Уявіть собі, що є вийти в Донецьку, що є вийти в Луганську, що є вийти в Криму, де є страшезний тиск з боку владних структур. Так от, кілька днів тому в Запоріжжі люди заблокували міську раду. Вчора в Криму, в Сімферополі, відбулась піша хода, близько 500 чоловік, які прийняли резолюцію з вимогою до Верховної Ради Автономної Республіки Крим саморозпуститися і закликали всіх кримчан рушати на Київ у підтримку Майдану.
Перед маршем координатори нагадали мітингувальникам про небезпеку провокацій, закликаючи бути пильними та підтримувати мирний характер маршу.
Тому велике прохання не піддаватися на провокації. Наш марш носить мирний характер.
Приєднались і ті, які приїхали з Києва та були свідками розгону Майдану. Кажуть, все було запланованим. Після цього у людей просто увірвався терпець і всі вийшли на вулиці, аби показати свій супротив владі.
Всі люди, навіть старші жінки, це підходили до Беркута, говорили з ними, типу, що ви робите, якби там була моя дочка, то я би вас там побила і так далі. А Беркут такими москальськими словами відповідав матами і вкрив старше покоління. І дійсно лють вирувала і в людей, і ми вірили, що ми в неділю зможемо багато що. Але, на жаль, нічого з того не вийшло. Прийшовся там великий марш мільйонний, були там якісь провокації, але все закінчилося одним віче.
Сьогоднішній марш «Закарпаття за Україну без Януковича» став підтримкою Київському маршу мільйонів, як зазначають організатори. Мітингувальники пройшли площу Петефі, вулицю Швабську, проспект Свободи і через транспортний міст та набережну Незалежності повернулись на площу Театральну. Колона була настільки довгою, що зайняла всю вулицю Швабську. Йдучи, мітингувальники закликали всіх ставати поруч і боротись за своє майбутнє.